Косовиця, 2025 рік. Тільки проїду, зловить боввана. І мусиш тормозити, щоб зловити. Трррр, конячка, стой. Зараз покажу. Купив нові шльопанці. Хорошо зупиняють. Залітає. О, нижня ще крутиться. <laughs> Візьмемо, мабуть, ключика. Залітає зуб. І не косить. О, є. Появився. Другий. Є. А цей ніби нормальний. Лелека, ви куди? Це якісь жахіття, слухайте. По-перше, де поле нерівне, взагалі неможливо косити. Які корчі <laughs> ростуть, ти ж гониш. Мабуть, піднімаємо і печемо на інше поле. Скаут працює. Моторчик. Шаси! Двигун. Вірніше. Ну що, пробуємо? Мені подобається в тракторі. Зчеплення вижав, а коса крутиться. Тепер перша є, реверс. Поїхали. Нічого не вийде. Такою косовицею. Один сітник. О, о.